Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про те, що Блінкен уже у Києві відбудеться закрита розмова з президентом Зеленським та зустріч з генералом Залужним. Єрмака в цьому списку немає. Розмова буде йти про контрнаступ, переговори, зернові ініціативи та найголовніше про корупцію та зрадників, від яких потрібно очиститись. Телеграм-канали з посиланням на джерела зазначають, що деякою мірою Блінкен підтримує думку Спарц, яка нещодавно критикувала Єрмака. Депутати Палати представників С Ш А українського походження Вікторія Спарц, яка представляє республіканську партію, вважає, що перебування на посаді глави офісу президента Андрія Єрмака фактично веде до побудови в Україні диктатури, за якою усуваються всі його політичні опоненти, що вона та її союзники в Україні вже відчувають на собі. Президент Зеленський має дати відповідь українському народу, чому Андрій Єрмак створює диктатуру як таку під прикриттям війни, що триває. Хіба за це боровся український народ? Єрмак фактично взяв під свій контроль усі установи і погрожує будь-кому, хто виступає проти влади, кримінальними справами та в'язницею. Також використовує свої повноваження для усунення політичних опонентів, заявляє вона. За словами політика, вона і раніше чула відповіді побоювання як у самій Україні, так і у С Ш А та Європі, проте нещодавно зазнала їх на собі. Одна річ, коли вони очорнюють мене на своїх підконтрольних уряду телеканалах, не вперше для мене як політика, але вони на цьому не зупинились. Вони вирішили зараз напасти на людей, яким просто пощастило зустрітися зі мною в якийсь момент та які не є їхніми політичними маріонетками, додала Спарца. Хоча, аби компенсувати це, пан Єрмак прибирає людей, які не на сто відсотків йому підпорядковуються і можуть саботувати ефективність роботи прокуратури. Чи є політично мотивованими дії пана Єрмака, чи меркантильними, чи проросійськими, неважливо, вони становлять загрозу національній безпеці України та нашим зусиллям там. Президент Зеленський має дати відповідь Конгресу, якщо він хоче, щоб американський народ довіряв та підтримував його, заявила депутат. Членкиня Палати представників С Ш А конгресвумен українського походження Вікторія Спарц заявила, що голова Офісу президента України Андрій Єрмак має піти у відставку. На жаль, замість того, щоб розвіяти побоювання, які я порушила минулого тижня, пан Єрмак розпочав наклепницьку кампанію проти мене. Багато американців і європейців уже давно відчувають серйозні побоювання з приводу Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина і без того сумнівною репутацією, він би подав у відставку цієї зими, коли запевнив українське керівництво у тому, що жодного нападу не буде з боку Росії, що знизило готовність України, однак ніколи не пізно вчинити правильно, заявила Вікторія Спарц. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.